Дорогі брати і сестри, знову хочеться привітатись: Христос Воскрес! Ви знаєте, не переставав би це говорити, тому що з Воскресінням Ісуса Христа ми відчуваємо радість, ми відчуваємо перемогу, ми відчуваємо надію на вічне життя. І ви знаєте, я би хотів сьогодні коротенько, наскільки Бог дозволить, роздумати, що нам дає Воскресіння Ісуса Христа. Але перше, ніж ми будемо над тим роздумувати, я би хотів, щоб ми почитали Христос Воскрес, і щоб ми з вами почитали двадцятий розділ Євангелія від Івана, де є написано, ми можемо слідкувати, що першого дня в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь гробу відвалений. Сідайте, будь ласка. Ми будемо читати, ми будемо пробувати сьогодні використовувати техніку, якщо нам вийде. Нам брат Дмитро подарував такий пульт, ми йому, користуючись нагодою, передаємо вітання його і його церкві, якщо вони будуть дивитися. Марія Магдалина прийшла до гробу і бачить, що камінь від гробу відвалений. Вона побачила щось інше, вона сподівалась інше. Вона сподівалася, що там є камінь, але вже щось перемінилося. Але будемо читати далі. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і другий учень, до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. Нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває і Симон Петро, що слідом за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала. І хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і увірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу і бачить два ангели, що білім сиділи, що в білім сиділи один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорить до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали. І сказавши це, обернулась назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус.
Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що це садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Маріє. А вона обернулась та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця. Але йду до, але йди до братів моїх та їм розповіш, я йду до свого Отця й Отця вашого, і до Бога мого й Бога вашого. Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Можливо, трошки довгий відривок, але ми собі перемістилися в цей час, у ці події. Хтось, можливо, читав, хтось не читав, хтось десь чув, але тут вже нема куди відхилятися, ні вліво, ні вправо. Євангелист Іван. Іван, той самий, який лежав на лоні Ісуса Христа, записав ці слова. І ми бачимо, що Марія мала інші плани. Вона боялася, що хто їй камінь відкине, але він же був відвалений. І учнів сказала. І вони прийшли, і знаєте, там цікавий момент, коли прийшов один учень, але він не увійшов. Ми по-різному можемо робити в нашому житті. Ми можемо чути Слово Боже, але десь якісь різні переживання входимо, не входимо, задумаємося. Петро війшов відразу. І побачив, що там по-різному то все лежить. І потім вони увірували. І Марія далі не розуміла, не бачила. Вона бачила двох ангелів. І що? Вона не розуміла, що стається. І потім вона навіть Ісуса побачила. І не впізнала. Казала, що це садівник. Але коли він за нею заговорив, вона зрозуміла і вона сказала: учителю, равоні. І він їй сказав прості слова: йди і розкажи всім. Ви знаєте, сьогодні на місце Марії ми можемо стати усі. І Христос хотів, щоб ми йшли і розказували. Але перше, ніж розказати, що ми можемо розказати, якщо ми самі не пізнали, як ми самі не побачили, як ми самі не пережили. Ви знаєте, світ сьогодні по-різному думає. Світ думає, що він сильний, міцний, що він все знає, що він все розуміє. Але як би світ не говорив, і які би не ставив планки, прийде час, коли кожен буде мусив дати звіт перед Господом. І саме важливіше все те, що Бог створив. Сьогодні ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. І я би хотів, ми всіх аспектів не перейдемо. Воно нам, Воскресіння Ісуса Христа нам дало дуже багато. Але я би хотів тільки п'ять моментів переглянути, що нам дало Воскресіння Ісуса Христа. І першу річ, Воскресіння Христа дає нам перемогу над смертю.
Брати і сестри, ну всі бояться смерті. Ну давайте будемо чесні з собою. Я розумію, що є люди, кажуть, відважні, і які жертвують своє життя. Але як би не було, все одно ми маємо цей ляк, ми маємо цей страх, щоб померти. Але в Бога і в нас різне поняття про смерть. Різне поняття про смерть. Ми прив'язані більше тут, до земного, ми хочемо нажитись, набутись, але Господь знає, що Він нас створив для якого? Для вічного життя. Але своїм непослухом перші люди не послухали, переступили його заборону. І що? І цей непослух привів до гріха. Привів до гріха, який отруїв і нас, і все наше життя, і вічне життя. І тому то Ісус Христос, Воскресіння Ісуса Христа дає нам перемогу над смертю. І щоб я сам від себе не говорив, двадцять четвертий розділ, це є Дії святих апостолів, другий, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Та Бог воскресив його, пута смерти усунувши, вона бо тримати його не могла. Бо каже про нього Давид: мав я Господа завсіди перед очима своїми, бо він по правиці моїй, щоб я не захитався. Тому серце моє звеселилось і зрадів мій язик, і тіло моє відпочине в надії. Каже, що Бог воскресив його, і пута смерти що? Усунувши, вона бо тримати його не могла. Чи сьогодні є людина, яку смерть не зачіпить? Є багато можновладців, є багато розумних, які вважають, що вони вже чогось досягли і будуть. Але, на превеликий жаль, перед смертю рівні всі. А Ісус Христос переміг смерть. І ті, які Його. Другий момент, що нам дає Воскресіння Ісуса Христа? Другий момент, що нам дає Воскресіння Ісуса Христа? Визволяє нас від чого? Від рабства гріха. Я вже говорив, що люди своїм непослухом відійшли від Господа. Але Ісус своїм Воскресінням нас визволив від рабства гріха. Чому? Тому що написано, що зарплата за гріх – смерть. І це постанова Божа. Нікуди ми від того не дінемося. Як би ми не видумували, не будували якісь доктрини, нікуди не дінеться. І мусила бути смерть і жертва. І мусила бути досконала. І Ісус Христос став тою досконалою жертвою. І Він, там, де я мав висіти, там, де я мав померти, помер Він. І воскреснув. І своїм воскресінням показав нам шлях, шлях воскресіння. І знову, щоб я сам від себе не говорив, це є Послання до Римлян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Та не написано, та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас, залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Господа нашого, що був виданий за наші гріхи. Чуєте? Він був виданий за наші гріхи. І воскрес для чого? Для виправдання нашого. Брати і сестри, як би ми не старалися, ми хочемо виправдатися. Ми хочемо виправдатися, але без Ісуса Христа нам цього не вийде. Нам цього ніяк не вийде. Він звільнив нас від рабства гріха. До того часу, поки був Христос, люди приносили жертви, хотіли, молилися, але це все переходило, тільки показувало і вказувало на Ісуса. Сьогодні кожен може прийняти Ісуса Христа в своє серце. Кожен, хто попросить в Нього прощення, Він дає звільнення, Він звільняє від гріха. Але це вже наш вибір, це вже наш шлях, щоб ми це зробили. Третій момент, який нам показує Воскресіння Ісуса Христа, це гарантія Воскресіння нашого тіла. Я не знаю, чули ви, не чули, можливо, хтось говорив, але в Слові Божому є написано такі слова. Це є дії святих апостолів. І маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресіння праведних і неправедних. Брати і сестри, почитайте добре. Ви бачите, що там цікаво написано? Можете в своїх Бібліях перевірити. Це є Дії двадцять чотири п'ятнадцять. Воскресіння праведних і яких? І неправедних. Люди не раз думають, що вони можуть жити вічно. Що вони живуть собі і все. Але Воскресіння досягне всіх. Але після нього одні підуть в вічні Божі оселі, а інші підуть в озеро Огняне, яке вготоване дьяволу і його слугам. Ви знаєте, я би, можливо, хотів, щоб воно було якось інакше. Я би хотів, щоб, можливо, милість Божа покрила все, і не було того. Але хто ж я такий, щоб я міг перечити або путати Божі шляхи і дороги? Але Воскресіння нашого тіла. Ісус Христос воскрес. І тим Він нам показав, і Слово Боже ми читаємо, що воскреснуть праведні і неправедні. Ми з вами читаємо Слово Боже. І Воскресіння Ісуса Христа підтверджує праведність Писання. Багато хто каже, де черпати віру? Скільки вір? Де її взяти? От та правильна, та неправильна. Я не раз на роботі і так з людьми спілкуюся, кажуть, ми віримо, що батьки наші нас навчили були.
Але де взяти ту істинність? Де взяти ту істинність? І дивіться, Слово Боже нам говорить в Івана два двадцять два. Коли ж Він із мертвих воскрес, чуєте? Після Його воскресіння, то учні Його згадали. Ми читали, як Марія Магдалина зразу не розуміла, але потрошки Господь, ми своїм розумом не до кінця можемо це зрозуміти. І тут, коли ж Він із мертвих воскрес, то учні Його згадали, що Він говорив це, і увірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. До кого ми звертаємося? До якого джерела? Я поважаю всіх батьків, я поважаю всіх людей, але між цими людьми, які тут є написано, хто мертвий воскрес, учні його згадали, що він говорив, і увірували в Писання. У Писання вони увірували. Яке вони Писання тоді мали? В них ще не було звичних нас Євангелій. Вони мали старий заповіт, вони мали пророків, і ці всі вони показували на Ісуса Христа. Сьогодні Його учні написали новий заповіт, і ми можемо на нього опиратися і не вагатися, і не думати, а мати в своєму серці надію, що там ми можемо черпати правдиву і істинну віру. І якщо ми захочемо повірити цьому, своє життя побудувати на цьому, і Господь нам допоможе. І останній момент, що нам дає Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Христа дає нам можливість мати ходатая і первосвященника. Римлян вісім тридцять чотири. Тож той, що засуджує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, на той воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Ви чуєте? Ми всі хочемо, щоб нам хтось допоміг. Ми, люди, відчуваємо себе такими немічними. Ми відчуваємо себе незрозуміло, що і як в житті йде. Але коли ми пізнаємо Господа, я не знаю, я можу тисячному розказати, моє ж життя змінилося, наскільки я мав якісь переживання, хвилювання, або навіть ті самі страхи. Коли я почав читати Його Слово, коли я зрозумів Його, я зрозумів, що тільки з Ним Він є тим ходатаєм, той, який заступається за мене в Його владі, дати мені життя. В Його владі і тільки в Його. І Він є той первосвященник, який в правдивому храмі, не в тому, який був в Єрусалимі, тільки тінню. І ми сьогодні, Він сидить праворуч Отця, і Він заступається за нас. Брати і сестри, я би дуже хотів, щоб кожен з нас пізнав Ісуса як цього заступника. Щоб кожен з нас пізнав Ісуса як первосвященника. Щоб кожен з нас відчув оцю радість Воскресіння, що не просто це якийсь вислів, це не просто гарний одяг, це не просто ми прийшли і повід для того, щоб гарно посидіти за столом, привітати один одного. І це є дуже добре. Але наша зміна має відбутися всередині. Ми маємо відчути, що Христос воскрес в нашому серці, що наше життя перемінилося. І про то можна дуже багато говорити, і в тих кілька аспектів воно не війде. Але це шлях всього нашого життя. Ми маємо чудовий момент, ми маємо молитви, ми маємо, можемо до Нього молитися, говорити, і Він нам все роз'яснить, і Він нас поведе. Ми маємо Його Слово, ми можемо читати, і Дух Святий нам відкриє, якщо ми коротенько будемо просити. І я ці слова хочу завершити одною такою історією. Як історією? Ви знаєте, я... Сьогодні в нас є війна. Так, і ми всі переживаємо сильно за це. Я думаю, що нема нікого, хто би не переживав. Це вже людина якась дуже така. Я не є прихильник видінь сильних, але якщо це видіння, воно навіть, якщо це не видіння, а людська мудрість, воно заслуговує, щоб над ним роздумати. Коротесенько, один чоловік казав, я не знаю, хто і як це був, що він бачив три чаші. От сьогоднішній час, як ми живемо. І мені тут досить воно показало хорошу ілюстрацію нашої позиції. Він бачив три чаші. Каже, в одній чаші я бачив доповна наповненою кров'ю. І то настільки наповненою, що вона переливалася через верхи. Другу чашу я бачив, це чаша, яка наповнена слізьми. І так слізьми наповнена, що вона переливалася аж через верхи. І бачив я третю чашу. Сприймайте, як хочете, сприймайте як видіння, сприймайте як мудрість. Я більше бачу як мудрість, але вона, я вірю, що вона є істина. А в третій чаші він бачив молитви людей. І як ви думаєте, скільки їх там було в тій чаші? Недостатньо, не до самого верху, і вони не переливалися. В що ми віримо? Що сьогодні може змінити хід війни? Що сьогодні може змінити людство? Що сьогодні може бути? От дім молитви ми прийшли, дім для молитви, для того, щоб взивати до Господа. І ви знаєте, я хочу сказати, мені дуже радісно було, коли нас було четверо це служіння, ми могли мати таку спільність, нас було так багато, і ми всі могли молитися. Бо кожен вечір там нас кілька приходить, не, нема так багато. І я не знаю, як ви відчули. Я відчув, відчув велику силу у молитві. Я відчув і те, що кожен з нас може об'єднатися в силу. І тих молитв, можливо, сьогодні ще бракує до Господа. Господь хоче, щоб наше серце мінялося. Він хоче, і Воскресіння Його показує нам, що шлях пройдений. Не треба чогось зупинятися, боятися, шлях пройдений. Тільки треба повірити в нього, віддатися Йому і мати з ним спільність. А йому хай повіки буде слава. Амінь.